Артема! Артем! Ага. Ще.
О, хлопці, така дорога дальня, правда, дуже далеко? Дуже. Але вже трошечки вода зняла напругу, правда? О, а дома так, апетит дома такий маєте? Чесно. Правда нема? Ні, тут апетит конкретний, ні? Дань, апетит тут сильний, правда?
Чого душі моїй так весело?
Лягай собі на живіт, я панікує мене. Так, так, так. Тримай рівновагу, рівновагу тримай. Ну, руками перед собою. І так, так, так. Руками перед собою. Так, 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 так. Молодець. О, Бодя у нас дельфін. Боксерська стійка, прямі удари під водою. Бігом, всі! Прямі під собою, багато ударів. Петя, нижче, нижче сядь у воду. Нижче у воду сядь, Петре! Той, то чемпіон боїться води. Прямі, прямі, багато ударів, прямі. Молодець, Даня, прямі перед собою удари. Прямі багато, загрузили себе. Петя, сядь нижче. Артем і Петя сіли нижче. Прямих ударів багато, багато, багато. Ну, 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 так, молодець, Бодька, Бодька молодець. Артемко, прямі удари, молодець. А мій Петро і Артемко дуже погано, з лівого боку. Дуже погано. Працюємо, працюємо, ще працюємо. Прямі удари перед собою. Сильно ударів. Багато прямих ударів. Добре, відпочиваємо. Петя, ти далеко не відпочивай. Артемко, у тебе все добре? Артемку. А ну пусти, пусти Артемка пролізти, він проліз сюди. Давай ручку, давай руку.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. І дзвін гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами, приливами, купаючи мене, мов ластівку. Іду, іду, зворушений, когось жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий.
Гаї шумлять, Слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого моїй душі так весело.
Передайте привіт.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся.
Так. А ну?
Милуюся, дивуюся.
Що, букашок всіх повбивали?
Чого душі
Залізло сюди. Та нічого страшного, то природа, хлопчики. Так, зашпиляйся. І вбивайте собі, сміло вбивайте, що там залізло. А там є віконечко.
Думки пряде над нивами.
А ну тут вас привіт, пацани.
Над нивами,
Як тут букашки вас не жують?
Купаючи
А ну відкривайте, відкривайте мені то. Відкривайте мені це, хлопці. З того боку, Льоня, хлопці, бо я тримаю телефон, мені неудобно. Відкривай.
Йду, зворушений, когось жду, співаючи.
Все, комарики не їдять?
Ні, ми тут граємо.
Бо дивіться, як мурашка залізе, то не біда, то природа, то нас Бог створив, всіх мурашок.
Тихий шепіт.
Все, закривайте. Вон там собі відкрити то, як хочете, відкрити вам вікно.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать,
А, не хочете? Все, тут нічого не залишиться.
Милуюся, дивуюся, чого моїй душі так весело.
О, там лише двоє. Там Артемко із Даньом. А там
Здалеку думки пряде над нивами.
п'ятеро.
Гей, дзвін гуде іздалеку, Купаючи мене, мов ластівку.
Вже двоє не влізуть.
А я йду зворушена, когось жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячи.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Ну, перше попробуй швидко.
Дзвін гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку.
А тепер, як тут тримаєш.
Іду, іду, зворушений, когось жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячи.
Ні. Артемко зробив. Ти зробив файно?
Так.
А ну ти.
Ми таким чином будемо робити бруси і трутник. Там і там, так? Все! А тепер помаленьку почнете сюди тут. О, пішло, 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 Артем, супер. Зразу видно, що то син лісоруба. Туди, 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 так, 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 так. Дальше, дальше. О, о, стоп, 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 стоп. Оце во мішає нам. Оце во мішає. А тепер давай. Давай, давай. О, Артем видко зразу, що син лісоруба.
А!
Я більше не лізь. Це таким чином ми будемо робити брус.
Петя, а потім мені. Так, а потім мені.
Артем, ти не врізався?
Все файно.
Ні. Мені тато давав бензопилу, я різав.
Ну, я ріжу. Маленько боком давай. Все, знімаєш, Петя?
Так.
Давай. Туди, туди, туди. Все, є, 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 молодець.
А можна більше?
Ні, ні, досить, кожному треба дати.
Мені. Мені.
У мене є досить.
Петя, я тебе зніму другий раз.
Добре.
Ось я.
Давай на ти?
А я можеш?
Давай ти.
Моє ж.
Дивися. Мене не бояться. Стій, сідай.
Нема краще на землі такого
Ні, вправо. Ні, ні, першу ту кнопочку тиснеш. Ні, оцю руку не треба. Тільки одну, присідай, присідай. Отако. Береш отако, тиснеш отако. І той другу кнопку. Все.
Бо цього хоче душа, а я не в змозі.
Все, хто далі? Предохранитель. Так?
А мій рай на землі — це батьків хатина, Там співають пташки.
Два ручками. Ще не натискай. Не відпускай, не натискай.
Під свої мотиви.
Ти акуратно, легко. Ти
Хай діти повертаються
І легенько, тихо, тихо, я
з теплих країв до хати.
О, все, заряджаєшся.
Там чекає на порозі сиві батько й мати.
Ох, тяжко заряджається. Ну, предохранитель ставиться. Тут є предохранитель такий, аби воно вже не вистрілило. Воно вже ніколи не вистрілило. Так, тут. Ставимо тут. Сюди. І тебе може.
Гаєм, гаєм зелененьким, гаєм, гаєм зелененьким, ходить довбуш молоденький, ходить довбуш молоденький. Гаєм, гаєм зелененьким, ходить довбуш молоденький, Довбуш молоденький.
Предохранитель знімаємо.
Він на ніжку налягає, він на ніжку налягає, Топірцем ся підпирає,
Знімай. Змазали.
Сумку подарили.
Там щось всередині пробило.
Може, поломані.
Налягає, то пірцем ся підпирає, то пірцем ся підпирає.
Ну, то ніхто не зарядив, лише я.
За мнов хлопці, за мнов свистом, за мнов хлопці, за мнов свистом, западає стежка листом, западає
Предохранитель, Артем, так. Так, хай отак.
Отут можна попадати.
стежка листом. За мнов хлопці, за мнов свистом, западає
Рівно.
Предохранитель знімаємо.
стежка листом, западає стежка листом.
І помалу себе так.
Щоби бути не минути,
О! З того боку.
Короче,
щоби бути не минути, та й до тітки
Готовий? Готовий? Все. Знімає? Знімає?
Угу.
Ти кажи.
повернути, та й до тітки повернути, щоби бути не минути, та й до тітки повернути, та й до тітки повернути, через куті та й до тітки, через куті та й до тітки, до Штефанової жінки, до Штефанової жінки, через кути та й до тітки, до
Тримай, тримай підлогу. Давай, покажи на другу. Так. Так, ще маленько. Береш одну рукою там. Може і двох ходити, одну рукою тут. А праву собі будеш тримати це. Добре? Так, а де є банка? Ставте банку.
Чуть-чуть ближче тако.
Штефанової жінки, до
Тихо, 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 тихо. Так.
То тако туди.
Штефанової жінки.
Та це, та то чуть-чуть туди.
Він знає куди. Тихо.
Та то зараз промаже.
А тепер стріляти, я зараз дякую заріжу. Давай. Ну? Та ні, пальці.
Та промаже.
Пробив наскрозь!
О, давай.
Ось пробито наскрозь. Ось пробито наскрозь.
Добрий вечір, Штефанова, добрий вечір, Штефанова, чи вечеря вже готова, чи вечеря.
Одво ударило, і то тверде, оця тверда частина, видите? Тут ударило і пішло пролізло. Все.